Ногу, оптику більш ти. Давай.
Який раб?
А може, туфлі йому взути чи ні?
Подивимося, може, очки тобі візьмемо якісь. Дісік.
Та нахуй.
Ти ж не бачиш нічого, каже, мене туман.
Та що ж ти, Саша, будеш последні копійки?
Так ти ж не бачиш, а що мені остається робити, дід? Вже як буде, так буде, дід.
Так, шапку, бо знову забудеш шапку.
Ай!
Беріть, вдівайтеся, все, що хочете, беріть.
Де шапка?
Ти не встидаєшся.
У мене терплячка хороша.
Фуражку дай.
На. Я собі кофту візьму.
На.
Так, зараз. О, як вуха заглушило.
Так,
Хочу зараз поїхати в одне місце,
газ закритий, подивись.
Що я буду ходити, як я не гонився?
і там є оптика. Окуляри хочу. Що окуляри, де? Окуляри хочу знайти. Я би собі собі теж би хотів якісь, бо там в Канаді коштують окуляри чотириста баксів канадських. Один долар це тридцять гривень.
Скільки?
триста-чотириста баксів.
Доларів?
Американських.
М, Що ти брешеш?
Бабусь.
Твої.
Що? А я свою кофту взяла.
триста-чотириста доларів.
Де моя кофта?
Саша.
Що з тобою робить?
Що в мене склероз? Де кофта була?
Ну, якийсь.
Дивись.
Яка кофта? Господь з тобою.
Біла.
Біла кофта? Де її біла кофта? Дісік.
Я зараз лягаю, блядь.
Куди лягаю? Та ж йдемо на вулицю, що ми ти як вже як мучення якесь люди в цій квартирі. Я не знаю, як люди живуть в квартирах. На частному вийшов, шашлиндрос, там десь погуляв, гамачок, в садок вишневий біля хати.
Оля! Чого чужий город, я буду гуляти.
Хрущі гудуть, боже, скільки всього. А в квартирі о, пен, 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 пен.
Що квартира, таке бомбу уб'є.
І все.